Привіт, мої маленькі розумнички! Я лисенятко Фредді. Давайте з вами пограємо. Подивіться, малята, яку фігуру я вам показую. Так, вірно, це зелений трикутник. А тепер, малята, поміркуйте та знайдіть предмет, який не схожий на наш зелений трикутник. Правильно, малята, це книга. Всі інші предмети мають трикутну форму. Молодці. Так, малята, тепер наступна фігура. Подивіться уважно. Так, друзі, молодці. Це червоний квадрат. Подивіться на малюнок та знайдіть предмет, який не схожий на квадрат. Правильно, дітки, це піраміда. Вона трикутної форми. Всі інші предмети схожі на наш квадрат. Молодці. Малята, а яка наступна фігура? Так, вірно, це синій прямокутник. Молодці, малята. А тепер уважно подивіться на малюнок та знайдіть зайвий предмет. Цього разу зайве квадратне печиво, бо всі інші предмети схожі на прямокутник. Дивимось далі, малята. Наступна фігура. Так, вірно, жовте коло. Молодці. Що ж тепер зайве у нас на малюнку? Цього разу зайвий прямокутний рушничок. Всі інші предмети мають форму жовтого кола. Друзі, ви сьогодні великі молодці. Я дуже радий, що ми з вами пограли. Дякую вам, до нових зустрічей. До побачення!